Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні дивимося, приготуйтесь до наступних подій. Дівчата, хлопці, сьогодні буде одне відео. Просто мені потрібен вихідний, трошки втомилась. Тож, сьогодні дивимося просто до чого вам готуватись, не прив'язуйтесь по часу. Просто важливі події для вас, до чого вам приготуватись. По наших звичайних питаннях. Тобто починаємо, як зазвичай, з особистого життя і дивимося, що вам важливо знати, до чого готуватись в вашому особистому житті. Готуйтесь до того, що хтось в вашому оточенні буде намагатись нав'язати вам якусь пропозицію, якусь можливість хитрістю, от просто як буде в людини виходити, обманом, хитрістю, як хочете. Але людині просто от конче треба на щось вам закрити очі, від чогось вас відвернути, пропонуючи вам щось інше. І це, знаєте, людина буде докладати, ну, просто неймовірних зусиль для того. Просто будьте уважні. Я так розумію, що вас показують в цьому випадку людиною сильною і сильнішою, ніж та людина, яка буде намагатись якось вас там обкрутити круг пальця. І вам вдасться цю подію, цю хитрість людини передбачити, відчути. Ну, тобто вас так просто не обманути. Давайте далі дивитись, до чого вам готуватись у сфері кохання. Угу. Ну, дивіться як. Взагалі-то ви дуже цікавите протилежний пол, але у вас так от в цей день, в найближчі дні, от якось ви дуже так, знаєте, не хочете ви. Ви більш будете зосереджені на собі, на своїх якихось там цікавих роздумах, справах, питаннях. Взагалі-то вам хтось буде пропонувати свої почуття, свою цікавість до вас будуть проявляти, але ви щось закриті від цієї теми, взагалі, ну, не до цього вам. Вам якось є чим зайнятися, і от найближчі дні ви цю тему навіть дуже там і розглядати для себе не будете.
Буде чим зайнятися. Давайте далі. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Тут щось буде завершуватись за допомогою, або це ви будете в енергіях королеви Пентаклів. Дивіться, якась цікавість, якась річ, яка потребує вивчання. Якщо це ви, ця королева Пентаклів, то це ви щось вивчите і закриєте тему. Чимсь поцікавитесь, знаєте для себе ту інформацію, яка вам потрібна, і все. І будете далі рухатись у своїх справах. Не буде такого, щоб ви дуже засиджувались, дуже там довго в чимсь копались, розбирались. Не буде такого. Швидко будуть пророблятись якісь там ваші справи, швидко будуть закриватись якісь, ну, може, там затягнуті колись справи, але не в цей день і не в найближчі дні. У вас такий, знаєте, рух буде, ну, от постійний. Тобто та інформація, яку треба знайти, буде легко знаходитись, і ви навіть будете розуміти, де шукати. Ті люди, з якими треба поспілкуватись, всіх знайдете, з усіма поспілкуєтесь. Тобто тут день такий, він вам підконтрольний, я б так сказала. Що важливо прийняти найближчим часом? Що вам важливо прийняти? Рух в обраних вами планах. Конкуренцію теж приймайте, як є, вона вас буде більш розвинутою людиною робити. А взагалі-то ви так будете контролювати своє життя в найближчі дні, ви так будете все розплановано робити і просуватись по своїх справах, що навіть тут нема такого, знаєте, щоб щось там попереджати, щоб щось там підказувати, щоб будьте уважні, навіть такого тут нема. Добре, від чого тоді відмовитись?
Зрозуміло. Від засуджування. З ким би ви не спілкувались, що б ви не спостерігали. Можуть з'являтись якісь люди, про яких ви можете бути не дуже високої думки. Нікого не засуджуйте. Просто от знайте, що найближчими днями ситуація вам буде більш розкрита, і ви будете більш розуміти, чому так сталося, чому людина так себе поводить, чому людина так говорить, чому так робить. Ну, тобто, якщо ви не будете засуджувати нікого, і себе теж, до речі, то от в найближчі дні ви просто більше будете навіть розуміти, це, як знаєте, причина і наслідки. Тут отака ваша поведінка, коли ви не поспішаєте вирок виносити людині, ситуації, буде вас більш в переможці штовхати, буде з вас робити дуже мудру людину. Цікаво, цікаво. От найближчим часом дуже, я б сказала, цікаві енергії будуть спостерігатись. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо. Прояву почуттів не уникнути. І дивіться, чому ви найближчим часом будете дуже яскраво виглядати, дуже будете привертати до себе увагу, притягувати погляди. І такого, знаєте, будете навіть помічати, що, ну, от, наприклад, ви можете помітити, ви йдете по вулиці, наприклад, і назустріч вам іде пара, в якій чоловік буде на вас задивлятись, а його жінка буде ревнувати до вас. Хоча перший раз вас бачать. І, може, і останній в житті ви просто проходите повз, але ви настільки будете привертати увагу до себе, що ну, от, чоловіки навіть будуть забувати, з ким вони в парі йдуть, вони просто будуть за вами дивитись і заглядатись на вас. Ну і так само про чоловіків можу сказати. Настільки якісь енергії цікаві показують мені.
Це може бути не дуже такий довгий період. В когось це може бути один такий яскравий день, коли ви будете, от знаєте, як ті флюїди від себе відправляти в бік всіх людей, от просто яких будете зустрічати на протязі дня. В когось це просто може розвинутись там на кілька днів, але є тут і можливість так, зустріти свою пару. От розкрила королева жезлів, король жезлів. Тобто ви в таких енергіях будете не просто так. Це заради того, щоб ви могли зустріти споріднену душу і щоб пара відтворилась. Далі порада від вищих сил для вас на найближчий час. В когось тут як поїздка, для когось це просто як повернення до рідної землі, до тієї землі, там, де ви народились, там, де ваші предки жили. І це для вас, знаєте, от гарна подія. Показують на дно колоди, це гарний шанс, це щось, що вам надасть сил. А для когось це як пропозиція. Але в жодному разі це не в ті міста, де зараз складно і де людей евакуюють. В жодному разі ні. Це тільки туди, де спокійно, де приємно, де тихо, більш-менш там, де затишно знаходитись. І якщо у вас є така можливість з'їздити на землю своїх предків і туди, де ви, може, народились, то зробіть це. Це для вас буде гарним вчинком і гарно вас енергійно підтримає. Отакий вам і день, і, може, для когось трошки більше, ніж день, намалювали карти. Завтра я маю надію, що я вже буду в звичному для нас з вами режимі знімати і будуть виходити відео, але на сьогодні це все. І, як завжди, гарного вам настрою, бережіть себе, будьте в безпеці і ви, і ваша родина, і хай у вас буде все так, як буде найкраще за все для вас, для вашої родини. І побачимось. Всім пока.